Видання Більд пише, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп може не відновити надання Україні військової допомоги, допоки посаду президента обіймає Володимир Зеленський. Ось така інформація надходить від німецького ЗМІ. За зачиненими дверима кажуть, що Трамп хоче змусити Зеленського піти у відставку з посади президента України, йдеться в матеріалі. Зазначається, що очільник Білого дому бачить в українському лідері не партнера, а перешкоду, тому прагне політичним тиском змусити Зеленського піти у відставку, ну і, очевидно, поставити якогось а, більш такого договороспроможного президента, який буде вигідний для Сполучених Штатів Америки. Хоча я не знаю, як він намагається це зробити, як вони хочуть впливати на вибори, якщо вони і справді будуть відбуватися. Тому що, а якщо, якщо люди, якщо українці все ж таки проголосують знову за Зеленського, то що тоді? Ну от який у них план? У них є план Б на випадок того, що Зеленський може вдруге обійняти свою посаду?